Казка про букву Є. Легенький вітерець шелестів кронами дерев і опустив на землю букву Е. Вона літала разом з лелеками та лебедями на озера, а то й далеко на море. Е, промовила буква Е, тут діється щось цікаве. А де це я? Вона піднялася на ганок, де відпочивав звук Й, і тихенько присіла біля нього, зітхнувши. Е. Звук Й почув зітхання і промовив: як добре зазвучало Е. Зі мною разом це буде Є. Ми подаруємо азбуці ще одну букву Є. Щоразу ми будемо поруч, якщо слова чи склади починатимуться літерою Є. Ну а якщо Є буде всередині складу, то ти будеш одна, лише хлопчик, приголосний звук, буде попереду тебе м'яким. Буква Є поселилася в будиночку номер 8 в місті Алфавіт. Всі думали, що вона була трошки нечемною, бо весь час показувала язичка. Тому інші літери не хотіли з нею дружити. Буква Є стала ховати язичка, адже насправді вона була чемною, а язичок сам визирав і хотів роздивитися з цікавості все навколо. І Є сумувала через те, що інші букви несправедливо думали про неї погано. Вона хотіла з кимось гратися і не знала, як подружитися з іншими літерами. З цим питанням буква Є пішла до літери А. Буква А уважно вислухала свою сусідку і потім радісно вигукнула: «А ти знаєш, як можна знайти друзів? Ти ж багата і щедра буква. Ділися всім хорошим з іншими, і вони зразу з тобою подружаться. Зрозуміла?» «Ні, не зрозуміла», – сумно відповіла буква Є. «Хіба я щедра?» «Звичайно, щедра. Ось дивися, в тебе цукерки є?» «Є», – здивовано відповіла літера Є. «А яблука і груші в тебе є?» «Є, є», – продовжувала здивовано відповідати Є. «Ось бачиш, коли я в тебе питаю, чи в тебе є щось потрібне, ти завжди відповідаєш «є». Ти ніколи не відмовляєшся поділитися з тими, в кого чогось нема. Насправді, ти дуже багата і добра буква. Зрозуміла?» – запитала буква А. «Так», – радісно вигукнула буква Є. Вона подякувала А і побігла ділитися з іншими.
Інші ж букви, побачивши, що буква Є дуже щедра і завжди приходила на допомогу, перестали думати про неї погано. І коли комусь щось було потрібно, питали, чи є це в букви Є. І вона завжди відповідала «Є» і помагала всім, кому могла. А згодом до Є у гості на прекрасних єдинорогах приїхали її сестри, йотовані букви Я, Ю, Ї. Дівчатка подарували Є дві корони. На одній було дві рисочки, а на другій – кружечок. Вони запропонували буквам пограти у гру, складати слова. Якщо ти, Є, стоятимеш на початку слова чи складу, то дві корони залишаться у тебе, пояснила Я. Єнот. Заєць. А якщо стоятимеш всередині складу, то одну корону віддаєш попередньому приголосному звукові, сказала Ю. Вода ллється. Небо синє. Довго ще гралися букви, складаючи все нові й нові слова. Усім було цікаво та весело.